На брифінгу для представників медіа заступниця начальника Сумської О В А Марія Зонова розповіла про стан ремонту доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальних вулиць, зокрема про фінансування ремонтних робіт.
Той фінансовий ресурс, який наявний на сьогоднішній день, як в держави, так і в місцевих дорогах, так і в комунальних вулицях дорогах, зрозуміло, що він обмежений. Я дуже хочу, щоб нам колись була, прийшла золота мрія, справдилася, і нам вистачило коштів на всі види ремонтів і на всі види доріг. Але поки що, поки що не так. Ми маємо діяти в межах умовно обмежених ресурсів з стовідсотковими поганими дорогами. Але ми всі з вами знаємо, що дороги – це обличчя, дороги – це соціалка, дороги – це розвиток інфраструктури, дороги – це життя, дороги – це бізнес, це все, по суті, це дороги. Тому ця тема така важлива і тому ця тема одна із найголовніших серед пріоритетів обласної військової адміністрації. Загальний обсяг дорожнього фонду двадцять третього року на місцеві дороги становить шістсот вісімнадцять мільйонів гривень. Ці кошти розподіляються на поточні видатки і на капітальні видатки. Капітальні видатки, зрозуміло, це якісніше, надійніше, але значно дорожче. Поточні видатки – це так зване експлуатаційне утримання, це те, що ми робимо для підтримання експлуатаційного стану доріг. Ну, теж в цифрах вартість капітального ремонту мінімальна, дуже, дуже в середньому розрахована, це тридцять мільйонів кілометр. І тому тих із шістнадцяти мільйонів у нас вісімдесят п'ять мільйонів йде на капітальні видатки. Тобто, якщо порахувати, це умовно три кілометри дороги капітально ми можемо відремонтувати в цьому році. Це, звичайно, дуже мало, враховуючи, що загальна протяжність місцевих вулиць, місцевих доріг більше п'яти тисяч кілометрів.
Станом на сьогодні проведено детальний аналіз доріг Сумщини і визначено пріоритетні напрямки для проведення ремонтних робіт.
Цього року були сформовані плани, в червні місяці затверджені розпорядженням голови відповідним, це пріоритетні переліки. Звичайно, знову ж таки, користуючись нагодою, хочу пояснити громадам, що дорожній фонд розподіляється за пріоритетними напрямками, і одним із базових пріоритетних напрямків це є співфінансування від територіальних громад. Тобто, зрозуміло, якщо територіальна громада дає своє співфінансування, а розмір співфінансування у нас стоїть п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, то зрозуміло, що ми виводимо ці дороги в пріоритет, виконуємо їх перше, тому що долучається не той бюджет, який запланований на дороги.
Ми націлюємо на це територіальні громади, розказуємо їм, спрямовуємо, що давайте дольову участь, давайте разом, давайте забезпечимо проїзд для маршрутів, для маршрутів ваших, давайте забезпечимо під'їзд до соціальних закладів. І в тому числі є такий важливий напрямок, як маршрути евакуації. На жаль, ми також змушені їх розглядати. Тому весь цей комплекс робіт проводиться цього року, активно проводиться. На сьогодні вже фактично освоєно триста шістдесят шість мільйонів по дорожньому фонду. Роботи продовжуються, вони найближчим, верніше можна сказати, що вони вже завершуються, тому що, по суті, практично все вже виконано, будуть продовжуватись капітальні ремонти, можливо, буде перехідні залишки на наступний рік.
Внаслідок обстрілів зі сторони країни-терориста значно постраждали і дороги у прикордонних громадах.
Значні кошти були спрямовані на забезпечення проїзду в прикордонних громадах, коли дороги постраждали внаслідок підривів. Це непередбачувані видатки, які ми змушені перерозподіляти в момент, бо коли відрізається повністю декілька населених пунктів, взагалі немає проїзду, звичайно, що ми зобов'язані його забезпечити, звичайно, ми маємо вжити всіх заходів, щоб мешканці прикордоння своєчасно змогли і проїхати, і продуктове забезпечення, медичне забезпечення. Тобто в нас трапляються такі випадки, на жаль, на жаль, цього року вже їх було близько вісьми. І кожного разу ми спрямовували туди сили, засоби, плюс там є певна небезпека для дорожніх служб. Тому ще раз звертаюся до мешканців прикордоння дослухатись до тих евакуаційних заходів, які сьогодні проводяться в області, і зберегти себе, життя, здоров'я, тобто це, це головне.
З дорожнього фонду до двадцяти відсотків виділяється на ремонти місцевих вулиць. На Сумщині це відбувається на конкурсній основі.
Звичайно, першою безумовною вимогою це наявність проєктно-кошторисної документації. Тобто, щоб е- конкурсна комісія розуміла, що тергромада націлена правильно, вона розробила П К Д, вона передбачила співфінансування, для них ця дорога чи вулиця важлива. І вони просять допомоги. Тобто це не значить, що ми за громаду виконуємо її функції. Ми громаді допомагаємо виконувати те, що вони і так мають виконувати. І щоб розподілити ці видатки, були прописані певні умови конкурсу, вони затверджені розпорядженням голови облдержадміністрації, доведені, проведено навчання.
Загалом на умовах співфінансування з дорожнього фонду планують відремонтувати двадцять три вулиці Сумщини.